Всі навчаємось на курсах, ти ж тільки приїхав з курсів.
Ну, мій освітній рівень повністю відповідає моїй посаді.
Відповідаєш. Будь ласка. Так що
А далі, ну, не надо.
Але все одно ми ж розуміємо, що до повномасштабної війни, до часів АТО, ви не кадрові військові, да, ви не йшли цією професією, так склалося життя.
можна вважати, що навчатися.
Коли нас називають не кадровими військовими, я говорю е, напроти, що ми професійні військові. Правильно було зауважено, за час війни, яка вже йде, ми навчалися в навчальних закладах Міністерства оборони і отримали е, разом на свій опит, ми накладували відповідні е, і знання, які нам давали також в цих, е, в цих закладах. Про їхню якість чи неякість це таке, але все одно це як мінімум тобі знання дають якусь, і на основі твого досвіду ти можеш їх правильно застосувати. Ось. Тому ми вважаємо себе професійними військовими вже. Ось, і коли люди... І люди в бригадах, да, різні кадрові військові діляться також на два елементи. Одні, які хочуть рости, які хочуть вносити свій вклад, вклад в поле бою, хочуть, хочуть розвиватися як особистість, як командир, як офіцер, чи будучи навіть сержант, який бачить себе далі в війську, десь хтось хоче продовжувати службу по сержантських гілки, хтось хоче бути офіцером. Ось це один ряд офіцерів, вони дуже позитивно сприймають наш приход, вони, вони відразу вклинюються в нашу систему управління, зразу очолюють ті самі команди на місцях, приймають активне обговорення, вони стають офіцерами, ініціативними, і відразу за місяці видно їхній рост як особистості і так далі.